Маємо в наявності Hyundai Kona на 64 кВт, автомобіль 2020 року з новим портом зарядки на три фази, в максимальній комплектації преміум, усіма можливими опціями, а також в топовому кольорі білий з чорним дахом. Автомобіль не фарбований, 31 тисяча пробігу, топова оптика попереду і позаду, безключовий доступ, електроскладання дзеркал, мертві зони. Ось такий у нас максимальний салон, електрорегулювання сидінь, шкіра, обдув, підігрів, підігрів руля. Також є додаток BlueLink, яким ви можете користуватися з смартфону і керувати автомобілем. Всі асистенти, адаптивний круїз, утримання в смузі руху. Стан у нас ідеальний, так як автомобіль з маленьким пробігом всього ж 31 тисячу. Тому, кого зацікавив, звертайтеся, приїжджайте, покажемо.